Тих людей, які залишились без очей, без ніг, без рук, їм ніякої медичної допомоги не надавали. Вони по великому рахунку гнили, гнили в, в тих приміщеннях, де й ми знаходилися. Мені допомогло, напевно, спогади про мій рідний дім, про свою сім'ю, про батьків. Харчуватися не давали. Давали по часу десять секунд на прийом їжі. І давали їжу, по-перше, вона не калорійна, не смачна, а по-друге, вона була дуже гаряча. Її за десять секунд неможливо було з'їсти.